Слова дії. Яка це дія? Дія аплодувати. Він аплодує. Яка це дія? Дія стояти. Він стоїть. Яка це дія? Дія пити. Він п'є. Яка це дія? Дія плакати. Вона плаче. Яка це дія? Дія сидіти. Він сидить. Яка це дія? Дія писати. Він пише. Яка це дія? Дія слухати. Вони слухають. Яка це дія? Дія купатися. Він купається. Яка це дія? Дія битися. Вони б'ються. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал. Додавання.
Три плюс два дорівнює п'ять. Два плюс один дорівнює три. Три плюс три дорівнює шість. Вісім плюс один дорівнює дев'ять. Один плюс один дорівнює два. Сім плюс два дорівнює дев'ять. Чотири плюс три дорівнює сім. Два плюс два дорівнює чотири. Шість плюс два дорівнює вісім. П'ять плюс два дорівнює сім. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал. Давайте вивчимо деякі кольори.
Який колір у олівця? Червоний. Який колір у олівця? Синій. Який колір у олівця? Зелений. Який колір у олівця? Жовтий. Який колір у олівця? Білий. Який колір у олівця? Чорний. Який колір у олівця? Коричневий. Який колір у олівця? Помаранчевий. Який колір у олівця? Фіолетовий. Який колір у олівця? Рожевий. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал.
Знайди пропущені числа.
Один, два, чотири, п'ять. Якої цифри не вистачає? Три, три, чотири, п'ять, сім. Якої цифри не вистачає? Шість, п'ять, шість, вісім, дев'ять. Якої цифри не вистачає? Сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять. Якого числа не вистачає? Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, шістнадцять. Якого числа не вистачає? П'ятнадцять, чотири, п'ять, сім, вісім. Якої цифри не вистачає? Шість, шість, сім, дев'ять, десять. Якої цифри не вистачає? Вісім, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять. Якого числа не вистачає? Шістнадцять, сім, вісім, десять, одинадцять. Якої цифри не вистачає? Дев'ять. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал.